Друга ситуація, що у вас може з'явитись аритмія зненацька, але це якісь невеликі перебої в серці, щось не те, якісь звуки, да, якісь більш активні такі відчуття. В принципі, ви розумієте, що серце в нормі ви відчувати не не повинні. І тут от ви лягаєте спати і чуєте, що наче воно якось неритмічно б'ється. Повернулись на інший бік, наче ситуація пройшла. І це іноді повторюється. То це, звичайно, привід для того, щоб посітити сімейного лікаря, кардіолога, зробити кардіограму і виявити, які саме порушення ритму. І якщо ми, наприклад, на звичайній кардіограмі ми їх не знаходимо, то ми направляємо такого пацієнта на холтер, добовий моніторинг Е К Г, для, саме для того, щоб виявити ці порушення ритму. Можуть бути холтера на добу, на дві доби, на п'ять, на сім діб. І іноді навіть є такі холтера, які підшиваються під шкіру, і вони на рік. Да? А для чого це робиться? Саме для того, щоб виявити небезпечні види аритмії. Наприклад, у людини вже другий чи третій інсульт, але немає ніякої причини. От тоді ми дійсно шукаємо аритмію, і коли, якщо вона є, людина починає приймати антикоагулянт. Ну, тобто це дійсно такі життєві ситуації. А ще виявити аритмію вам допоможе звичайний такий девайс, як ваш електронний годинник. Є, є вони досить професійні вже на сьогоднішній момент, і вони вам точно підкажуть, що щось не так. Да? От вони відчули, що там є якийсь епізод перебою в серці, і вони вам сигналізують, що треба звернутися до лікаря. Зараз же є маленькі такі девайси, коли ви відчуваєте перебої, ви можете так само до них торкнутися, там взяти пальчиком, торкнутися до цього девайсу, і він вам покаже усереднену таку кардіограму. Ви можете її відправити до свого лікаря, і він вияснить, чи є інф-, чи є порушення ритму, чи ні. Тобто в нас є можливості для виявлення аритмії. І тут треба не лякатись, да, от дійсно дуже багато людей приходять переляканими, якщо в них вперше така аритмія. Да? Тобто не лякатись треба, а йти до лікаря для того, щоб швидко виявити і поставити діагноз і призначити правильне лікування.